Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні шосте липня, субота. Ми знаходимося на Рівненському авторинку. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту. Як ви бачите, його на даний час не більше, а менше, тому що свіжого пригону стає менше, розмитнення піднялось і спроможність покупки стала менше. Але компанія «Автобіз» може вас посприяти, ми можемо привезти, також можемо обміняти, продати за готівковий та безготівковий розрахунок різноманітні автомобілі. У нас постійно різні автомобілі комерційні. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Це евакуатор Renault Master, дві тисячі сімнадцятий рік, дубль кабіна з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч у двадцять другому році. Повністю укомплектований. Лебідка, тахо, все є. Вартість автомобіля складає двадцять п'ять тисяч. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Є також аналоги. Fiat Ducato дев'яносто сьомого року, вартість три з половиною. Контактний номер нуль дев'яносто шість двадцять один двадцять дев'ять нуль двадцять шість. Ось такі Ducato за три з половиною продається. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Ford Transit Connect. дві тисячі шостий рік, вартість чотири тисячі сімсот, один і вісім дизель, сто тридцять чотири тисячі пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто дев'ять сімдесят сім тридцять вісім. Ось так він виглядає. Якраз люди оглядають цей автомобіль для роботи, для бізнесу. Ось такий чобіток. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Fiat Toledo, той же самий Renault Trafic, Opel Vivaro, тільки трошки другий концерн.
Коротка база, грузовий. Можливо, переобладнання в пасажира, вантажу пасажира за ціною п'ятнадцять триста. дві тисячі двадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто три п'ятдесят сім шістдесят шість нуль шістдесят шість. Ось так він виглядає. Це вже, бачите, двадцятий рік. Але двигун вже, бачите, двохлітровий. Толето. Безключовий доступ, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон і автомобіль свіжий. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Віваро. Довга база, ззаді бачите кляпа. Це у нас пасажир. Добрий день. Оригінальний пасажир, я покажу. Люди сидять. Сріб... А, Opel Vivaro, сріблястий, чотирнадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімдесят п'ять дев'яносто чотири дев'ятсот дев'ятнадцять. Ось так виглядає Opel Vivaro. Запитаємо зараз вартість. А вартість яка автомобіля? п'ятнадцять триста. Вартість п'ятнадцять триста. Оригінальний пасажир. Автобус Hyundaiчик за ціною десять тисяч з половиною. дві тисячі дев'ятий рік. два і п'ять дизель. Ось так він виглядає. Вантажопасажир Hyundai H один. Оригінальний. Контактний номер, скажіть, будь ласка, бо там погано видно.
нуль дев'яносто сім шість шість нуль дев'ять шість дев'ять чотири.
Запитувати?
Олег.
Запитувати Олега. Коли кому потрібно, оригінальний вантажопасажир з два і п'ять об'ємом двигуна. Кенго в грузовому варіанті за ціною дванадцять вісімсот з автоматичною коробкою передач. дев'ятнадцятий рік. З пробігом тридцять вісім тисяч. Контактний номер нуль шістдесят сім три шість чотирнадцять вісімдесят вісім. Мікроавтобус Nissan Primastar, дев'ятнадцятий рік. За ціною двадцять одна триста, один і шість, сто п'ятнадцять кіловат. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім сорок сім вісімдесят вісім. Оригінальний пасажир. Ось так він виглядає.
Якісна. Якісний салон. Ззаді розпашонка, довга база. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caddy, чобіток отакий, на ресорах, чотирнадцятий рік, за ціною одинадцять тисяч п'ятсот в максимальній базі з один і шість дизельним двигуном, двісті три тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто двадцять вісім сорок п'ять сімнадцять. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Кенго дві тисячі одинадцятий рік за ціною п'ять тисяч вісімсот. двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот тридцять шість двадцять вісім дев'яносто вісім. Це Ford Transit. Оригінальний пасажир. тринадцятий рік, дев'ятий місяць, з об'ємом двигуна два і два дизель, дев'яносто два кіловата. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три двадцять вісім дев'яносто чотири. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир, дві тисячі восьмий рік, з один і п'ять дизельним двигуном, двісті сорок три тисячі пробігу, вартість сім тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. Це Renault Kangoo в довгій базі, в грузовому варіанті. дві тисячі двадцять перший рік за ціною дванадцять п'ятсот п'ятдесят. Можливо, переобладнання в пасажир, вантажив пасажир. один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять дванадцять двадцять чотири. Довга база, вантажний фургон. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Віваро в довгій базі, в чорному кольорі, на механічній коробці передач. Це в нас два і п'ять ді сі і, двісті дев'яносто пробігу, вартість тринадцять сімсот. Привезена з Швеції. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста тридцять нуль нуль сто п'ятдесят один. Присутні автомобілі Webasto, кондиціонер і довга база. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. За спринтер у середній базі восьмого року за ціною дванадцять сімсот п'ятдесят, триста п'ятнадцять. Пасажир дев'ятимісний.
З клімат-контролем та вебасто. триста шістдесят тисяч пробігу. два і два, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, номер телефону шукати в інтернеті. Продається МАН Т Г А три сто вісімдесят з двохлітровим двигуном сто тридцять кіловат з автоматичною коробкою передач за ціною двадцять три дев'ятсот. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є різноманітні варіанти. Продається автобус, оригінальний пасажир, двадцять два посадочних місця на спарених колесах, пневмодвері, два кондиціонера. Все працює в відмінному стані. Вартість автомобіля складає тридцять вісім тисяч. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає всіх на своєму каналі. Знову пропонує свіже надходження. Це Renault Master ел три аш два. Довжина багажного відділення складає три сімдесят. З об'ємом двигуна два і три, дев'яносто шість кіловат, Євро шість. вісімнадцятий рік, ці всі автомобілі йдуть Євро шість, Євро п'ять, як кажуть, часто читачі запитують, не буває. Так, відкриваємо, показуємо горловину. Не димить, не коптить, м'яко працює топлівна. Оптика не побита, бампер передній цілий. Безшумочка, бачите, вся ціла. Покажемо зверху автомобіль рівненький. Щойно автомобіль приїхав. Передня гума відсотків вісімдесят, задня відсотків дев'яносто. Двоє розсувних дверей. Ручка водія не розхлябана, тобто невеликий пробіг. Сидіння, бачите, не, не, як кажуть, не стірені, але вони не продавлені. Кермо не затерте. О, двісті тисяч пробігу. Кондиціонер в автомобілі працює. Спереді два місця. Оригінальний заводський потолок. Замки не порозбивані. Дуже, дуже зручно двоє розсувних дверей. Показую, бачите, кузов кругом цілий, тріщин ніде немає. Порожки не побиті. Закриваються дверцята. Понизу дверцята не торчать. Високий, високий кліренс як спереді автомобіля, так і ззаді. Один лист ресори.
Під стаканами ніде нічого не побито. Дверцята на магнітах. Нижній бампер цілий. Далі ось, ось таке багажне відділення. Оригінальний заводський пасажир. Сидіння стоять е, на салазках. Можна їх рухати вперед-назад. Також потрібно, виїжджає подножка, сама заїжджає. Світильники кругом. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Також додатково є печка в салоні. А чого немає, ми вам доставимо. Телефонуйте в компанію «Автобіз». Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає на своєму каналі. Так склалося, що багато людей пересідає, як кажуть, на сучасні електромобілі. Відходять від бензинових двигунів, а переходять на більш економічні, це електричні. На даний час у нас в продажу Renault Kangoo, дві тисячі двадцятий рік покупка, з пробігом сорок тисяч, от, з, з запасом ходу двісті вісімдесят кілометрів. В білому кольорі, бачите, протитуманні фари, весь в оригіналі. І саме головне, бачите, в нас є вибір. Хочете, хочете з багажним відділенням, хочете з іншим багажним відділенням. У нас є різноманітні Renault Kangoo грузові. По салону автомобілі мають електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, автоматичну коробку передач, кондиціонер. Порожки ніде нічого не потерте, замочки не порозбивані. Автомобілі без царапин, без вм'ятин. Ззаді розпашоночка. І кому потрібно, ось є таке, скажімо так, хромоване відділення, тобто для інструменту. Кому воно зайве, може людина повиймати і ну, зробити те, що їй потрібно.
Пороги, порожки ніде нічого не подерте. Стан просто нового автомобіля. Можливий продаж цього автомобіля готівковий, безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг. Можливі також різноманітні варіанти обміну. Але якщо ви хочете помінятися, ви маєте розуміти, що в дальнішому те, що ви пропонуєте, автомобіль потрібно буде продати. І щоб, як кажуть, був, був позитив від того автомобіля від продажу. Бо зачасту, бачите, люди хочуть продати як своє дорожче, купити дешевше. Але має бути взаєморозуміння. У нас постійно різноманітні варіанти. Є зверху з багажником, з багажним відділенням, є з іншим багажним відділенням. От. І кому потрібно два, три, все це є в компанії «Автобіз». Телефонуйте і будете задоволені покупкою. За номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди раді вам допомогти. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім добра, позитива і до перемоги.